Він закритий. Може, між вами зараз і навіть відстань є. Ну. Доброго дня! І сьогодні хочу подивитися, чи збудеться те бажання, яке ви загадали. А я скажу, яке збудеться. Чи збудеться те бажання, яке ви загадали? Ну, я скажу, в когось бажання може збутися в особистому житті із чоловіком, з яким ви в ссорі, з яким ви в ссорі. Він закритий. Може, між вами зараз і навіть відстань є. Даже між вами зараз відстань. Ну, йдуть зміни з великим коханням, на яке ви чекаєте. Ідуть зміни на те кохання, скажу ось, на яке ви чекаєте.